Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме модель шокера ОСА-888 і модель електрошокера TW-318 у вигляді ліхтарика. Почнемо наше знайомство з електрошокера TW-318, який виконаний у формі ліхтарика. Комплект поставки включає підзарядку від мережі 220 вольт, підзарядку від автомобільної розетки, а також сам девайс, електрошокер, ліхтарик. Сам шокер виконано з ударостійкого АБС пластику, має дві клавіші управління на своєму корпусі, перша з яких слайдерна. В середньому положенні у нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик має одне положення свічіння, не так як в деяких девайсах від виробника компанії WEI SHI. Значить, в крайньому передньому положенні у нас активується функція шокера. Для того, щоб скористатися шокером, нам потрібно розрядити його шляхом натискання на червону кнопку. Так у нас працює шокер на даному пристрої. Значить, гніздо для підзарядки даного пристрою знаходиться на протиположній стороні від клавіш. От якщо перевертаємо на 180 градусів, бачимо, у нас є отвір для вімкнення наших зарядних пристроїв. Так коротко ми з вами проговорили про режими роботи. Також скажу вам про те, що в даному пристрої знаходиться змінний акумулятор ємністю 3000 мАч. Якщо ваш акумулятор вже відпрацювався, ви з легкістю зможете знайти і замінити самостійно акумулятор на даному пристрої. Я вважаю, що це є великим плюсом, на відміну від інших шокерів від відомих світових виробників. Перейдемо до знайомства з нашим пристроєм ОСА-888. Комплект поставки включає в себе шнур-адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, чохол-холдер з можливістю кріплення на поясі даного пристрою, а також сам девайс електрошокер. Шокер виконано з матового пластику. Це не soft-touch, це звичайний пластик та має на своєму корпусі два елементи управління. Це клавіша слайдер і клавіша кнопка для спуску електрошокера. Також на нижній частині маємо гніздо для підзарядки даного пристрою. Для того, щоб скористатися ліхтариком, переводимо слайдер в середнє положення. Для того, щоб скористатися шокером, переводимо в крайнє переднє положення і натискаємо круглу кнопку спуску.
Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Тепер порівняємо коротко технічні характеристики наших пристроїв. Почнемо ми з технічних характеристик пристрою ОСА-888. Напруга заявлена 140 тисяч вольт, фактична потужність 8 Вт, товщина пробою одягу 45 мм, розміри, довжина пристрою 134 мм, вага 150 грамів. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою ОСА-888 біля 6 хвилин. Переходимо тепер до технічних характеристик пристрою TW-318. Заявлена вихідна напруга 140 тисяч вольт, фактична потужність пристрою 10 Вт, товщина пробою одягу 5 см, довжина пристрою 19 см, вага 190 грамів. Ось коротко ми з вами познайомилися з технічними характеристиками даних пристроїв. Також обмовлюсь про те, що в комплект поставки входить інструкція російською мовою, виглядає вона наступним чином. З даної інструкції ви можете дізнатися для себе, як правильно користуватися з вашим пристроєм, як правильно доглядати за вашим пристроєм для того, щоб користуватися ним якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Нагадаю, що сьогодні ми з вами порівнювали дві моделі електрошокерів, а саме модель ОСА-888 і модель TW-318. Бути добру, побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.